Все закинуто. Оп. Ми на місці. Сьомий сектор. Так, сьомий. Можна було б стати з краєчку там слів води, але шумить і якось угол, інколи люди ходять. Якось воно та й не так. Закинув, здається, два, ні, одного гарбузика. Ось такого, на невеличких гачечках з мотильом. Від Life Orange. Я думав, назва Orange, а тут Life Orange. Цікаво. А все інше на флетах Orange. На попапчиках наборчик пригодився, і стопорки, і шило, і резиночка, поки все собрав. Мабуть, час пройшов. Забув, що треба готуватися вдома або на минулій рибалки. Тобто я зараз на рибалці должен сидіти, в'язати поводочки, оснасточки, готувати і так далі, щоб на слідущій рибалці тратити менше часу на всі ці справи, а більше на рибалку. Ось такі пироги. Чекаємо. Шансів мало, бо холодно, через декілька днів буде тепло, але ми не вгавимо момента порибалити, тому рибалимо. Була клювака. Оп. І рибка ще там. Я не пам'ятаю, що я тут насадив. Можливо, карась, а можливо, й короп. Кидав, здається, під ту сторону. Гачечки зовсім дрібненькі. Зовсім призовсім. Ух, йо-моє. Я сподіваюсь, це перший короп сезону. Cool Place рулить. Просто таки рулес повний. Якщо це короп. Маса есть. Хто ти, воїн? Хоч спину покажи. Короп. Перший коропчик на гарбузика. На мотилька.
О, кіла 1,5. На тонесенький гачечок. Хоп. На-на-на. Так, на гатку не кладемо. Карповий мат я там оставив. Поки на комишах. Я за телефончиком. Надо позвонить в службу спасіння сазанчиків. Що там сталося? А, чужу собаку побачили. Так, ви тут обережніше, цуцики, бо в мене тут спінінг. Так, ти вже відчепився. Секундочку. От, блін. За ноздрю. Мотилька занюхнув. І, як завжди, заїхав пилорамою. Оп. Цю фігню треба викинути, щоб сфоткатися. Ну, не вийде, блін. Ща ми GoPro настроїмо. Обережно його в підсачику, отак от. Його і так жизнь наказала. У нього тут ніяких шансів. Його і так, що так, що так колись виловлять і зажарять. Бо це не спортивний ставочок. У нього лише один варіант вирости за 3 кг. Чи щось таке, тоді він відпускається. А от якби він плавав вон там, <laughs> там вся риба відпускна. Там в нього тільки проблеми будуть з щуками від 2 до 10 кг. Непогано, не пройшло й 4 години. Вже якраз прийшов час перезакидатись. І такий от коропець на гарбузика влетів. Та йо-майо. Гачечок витримав. На флюрокарбончику, здається, я прив'язав снасточку. Ось так ось оранж рулить. Сьомий сектор. Перезакинулися. Гачок виходить приблизно номер 16 був. Стандарт для ловлі карася треба було написати. Для лову карася стандарт. Мастер Йода, наверно, писав <laughs> таблички. Отакі пироги. О, у нас ще є кормушки ріка.
Коропячі. А ні, це я карасячу брав. Хоча, в принципі, для мотиля буде те, що треба. Але таке. Відпрацював кавунчик, тому ми перезакинули кавунчика туди, де й був. Ну що, пройшло 2 часа. Мене терзають смутні сомнения, тому що пройшло не 2 часа, а годинок так уже 5. З попапчиком. Здається, крильовий смак був. Течії тут майже нема, але вона трошки є. Тому я сильно не цей самий. Не горів бажанням перезакидати весь час. Не хочу під самий берег кидать, бо там люди ходять. Ходять, бродять і гупають. Порядок. І так усі три перезакинути. Тут на оранжі у нас шостий номер і 10-й попап. І це треба виправити, поставити восьмий і 10-й гачок. Зроблено восьмий номер. Вітер дує, ківки шатає, а мене білочка хватає, що десь іще коропчик сів. Ну, це не мотиль, так що шансів не так багато, як там ми взяли на мотиля. Засранця, і то за ноздрі його взяли. Це теж треба враховувати. Може, він просто прийшов понюхать, як пчела Майя. <laughs> Рішив понюхать, чуєш, чим пахне. <laughs> Нічим хорошим. Але він славно, легко отділався, так сказати, обділався. <laughs> Чекаємо. Виложило. Оп. Так, Владик, не спіши. Не забувай, гачечки весняні. Весна.
Весна прийшла. Коропи прокинулися. І я радий, що я цей момент туморел не впустив. Знову спрацювала груша. Він же кавунчик, він же мотиль. Попапчики мовчать. Засранець. Так. Гачок не має розігнутися, я замортизую. Ще на середньому було підвиложило чогось. Оп, це щось цікаве. Схоже на коропа, але дуже дрібне. Чувак, молодца, розвернувся. Любительська водойма. Капець. <laughs> Це карась. Це карась. А значить, гра почалась. Добротний карась. Пів кіло. Такий карась аж під кілограмась. Оце лапоть кілограмовий. Оце воно. Бубух. І воював як короп. Груша працює, флетік поки мовчить. Ну що, снасть готова. Здавай по новой, карасик. Десь там, але кидав трохи далі. Сподіваюсь, рибка нас за це пробачить. По факту ловимо з-під восьмого сектора. Ех, чудово посеред неділі рибалити, рибаків майже нема. Так, це я последній раз підтягую. Якщо опять сповзе, треба перезакинути, бо це нездорова шняга. А знаєте що, ми прям щас і перезакинемо. Бо манічка мене доконає. Вдруг там щось сидить. Тим більше тут теж мотильова снасть. Флет мотильовий. На два гачка. Ціленький. Пройшла ще годинка. Вітер посилюється, падлюка. Я вже думав перев'язувати. Але тут гачок здоровенний. Просто думав набагато менше підв'язати під ріку.
Річечку. Оранж Fishing Life Orange. Хоча в нас іще є кавунчики, і по факту треба їх перев'язувати, бо дві риби на один дрин — це не просто так. Але перший коропець, ух, він і в Африці перший коропець. І холодно, і жарко, і дурно. Але класно. Є клювака, поначалу подумав, вітром стянуло, упало в воду. Підмотав, думаю, ого, а, навірно, пусто, прозівав. Да, пусто. Ну, нічого, буває. На попап взяло. Спінінг аж упав у воду. Ну, нічого. Приблизно отам от воно й було. Там ми його й виловимо ще раз. Раз на кашку підійшов. Реально часа 3 отстояло. Уже ці скоро пора перекидувати, але тепер перекидувати не буду. Значить, на них іще може підійти. Нема куди квапитись. Перезакинулись. І ніфіга. В кормушках містами даже каша осталася. Течення нема, нічого не шата, не виїда. Все-таки ще досить холодно, хоча сонечко присвітило, як бачите, я навіть курточку сняв перед тим, як простудиться. Паскудство. Де же ти, коропчик, з ким тепер гуляєш? <laughs> Ще раз перезакинулись, перемонтажились. Холодна собака дика. Не хоче радувати. Але діватися нема куди. Чекаємо, до вечора недовго залишилось, ще декілька годин рибалочки. Поки я, значить, ходив к сусідям в гості, чую десь бздинь. Думаю, та не може бути. Ну лучше сходю провірю. Не пойму, є що? Ні, пусто. Проклюнуло і бросило. Отак от. Нефиг шастать називається. Нефиг шляться. Буває. Три штуки закинуті. Ні, на одному не флет, по-моєму. Хоча я вже і на флет, навірно, переділав на попап. І не дибає. Тут кавунчик, огурчик і покльовка уже два схода.
Оранж кавунчик, я бачу, прийдеться поснімати флети і поставити кругом вместо попапчика, ви поняли кого, мотилька чи опариша. Все-таки сезон м'яса. Черв'ячка би ще не завадило б. Але теж я губу розкатав. Оп. Підождем. Чую, завівся мотор. Оп. І нифіга, та щоб тебе. Щоб тебе повилазило. Що не так, я не поняв. Не подсік, не просік чи що. Попап був, гачечок гострий. Ну все нульцеве. І ти ж сидів. Хтось зглазив явно. Бере, зараза, так акуратно за край губи. І тільки на маленький гачечок, що просто капець. Потепліє, сподіваюсь, буде краще, тому що зараз це не рибалка, а розчарування. Навіть мотиля ледь-ледь заглатує. Холоднюча вода, як пам'ятаєте, не так давно ще снігом засипало. Жара йде, але вона ще не прийшла. Та й буде смеркалось. Наборчик. Пакуємо тебе обережно, ибо нефіг. Нічого не оставлять, все дома переберемо, переоснастимо заново. Хоча що там переоснащати? Все нове, все нульове. Все робоче, тисячу раз провірене. Сходи трапляються. Що тут скажеш? Неприємності бувають. Ну що, діло движеться під 5 вечора. Раз обідний сход. Два обідний сход. І третій був з годинку назад. Не хоче нормально заглатувати. Спльовує. Ну нічого, я вже на завтра наготовив снасточок. Ріка, але не проста. Ріка море. Подивіться, оп, яка хитра штучка. Тут в наборі оранжовському є такі петлі, резиночки силіконові, які добре відпрацьовують в цьому плані. Пучков'язом хоп-хоп-хоп-хоп, понакидував на попапчики, на пуфіки точніше. Блін, назад же ж снасть положить.
І завтра супер пуфік буде відпрацьовувати. А то, мені кажеться, попап він твердовастий. На зуб, звісно, він м'який, але в риби губи ще м'якче. На завтра попрет, такі діла. Так, це можна додому не вести. Раз, два, три, чотири. На кулплейсі з цим кльово. Оп. Закинули. Отакі пироги. Що ж, ссылочка на цей наборчик, на оснасточки, на яку витягнули коропа карася, в описі під відео. Бомбящі коменти вітаються. Сматуємося, щоб завтра повернутись і впіймати ще. Всім пока і до зустрічі на воді.